Творів юних митців на виставці представлено вісімдесят. Художні роботи та поробки виконані у різноманітних техніках. Тут зустрічаються барвисті квіти з бісеру та відомі казкові герої.
Таке невелике селище, але діти досить творчі і дуже багато талановитих дітей. І вчителька просто так організувала роботу, що дуже багато дітей захоплені і хочуть показати свої роботи іншим.
Головними відвідувачами виставки стануть дітлахи з літніх таборів. Саме вони будуть оцінювати роботи молодих майстрів.
Як кожному художнику потрібен глядач, так і нашим дітям потрібні глядачі. Вони взагалі дуже з захопленням, коли сприймають всі виставки, вони завжди рвуться і хочуть, щоб їхні твори бачили, щоб вони оцінювалися. Тому це їхня, в принципі, є це їхня оцінка.
Серед такого розмаїття технік незмінними залишається індивідуальний підхід кожної дитини до свого твору.
Мистецтвом я займаюся ще з най- з самого дитинства. Мама просила мами карандаш, бумагу і сідала в куточку, малювала. В майбутньому я планую відкрити власну виставку своїх робіт. В мене їх дуже багато.
Організатори виставки запевняють, що в цій виставковій залі і надалі збиратимуть роботи юних майстрів краю.